Слава Богу. Я хотів би з вами пороздумувати і почитати священної книги, місця. Але хотів би пороздумувати над нашою вірою в Воскресіння, вірою в Пасху. Як дуже часто люди, коли проходять цей, цей, цей час на землі, вони потрошечки втрачаються. Носячи ім'я християнина, вони потрошечки забувають свого господаря. В них багато є проявлень свого его. В них є багато проявлень свого характера. Де Біблія говорить, каже, ви внаслідували характер Христів. Де Павло каже, що ми є письмо, читаємо всіма. Це він говорить про нас, що з нас далека будуть впізнавати, що ми є християни. Як дуже прикро, коли ти бесідуєш з людиною, вона показує свої емоції, свій егоїзм взагалі. Ти інколи дивишся, і дуже, дуже больно робиться. Дуже больно робиться. Ладно, ми можемо промовчати, але цей світ, він просто це впітує, пізніше він буде воздавати це. Як важливо, щоб всередині мене дійсно воскрес Ісус Христос. Щоб в мені не був просто Ісус, а з фамілією Христос, а щоб був дійсно Христос, це Спаситель світу, який поклав за мене моє, своє життя. За моє життя Він поклав. Я для нього нічого не стояв. Но Він оцінив дуже сильно нас. Більше всього Він оцінив. Більше свого життя, більше своєї репутації. Більше всього Він нас оцінив. Йому ім'я є Ісус. Слава Йому за це. Павло говорить, перше Коринтян, п'ятнадцята глава, з дванадцятого віршика, Коринтян п'ятнадцять дванадцять. Коли ж проповідується про, вибачаюсь, коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як же деякі з вас говорять, що нема воскресіння мертвих? Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то проповідь ваша марна і марна віра ваша. Євангелія від Луки, двадцять четверта глава, З тринадцятого віршика. Луки двадцять чотири, тринадцять. Того ж дня двоє з них йшли в село, що було за стадії шістдесят від Єрусалима, і звалося Емаус. І розмовляли між собою про всі ці події. І коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наближившись, пішов за ними. Але очі їхні були стримані, так що вони не впізнали його. Він же сказав до них: про що ви сперечаєтесь між собою ідучи? І чим ви засмучені? Один з них на ім'я Клеопа сказав йому відповідь: невже ти, один з тих, що прийшли до Єрусалима, не знаєш, що сталося в ньому цими днями? І сказав їм: що саме? Вони відповіли йому: про Ісуса Назарянина, який був мужем пророком, сильний ділом і словом перед Богом і всіма людьми, як видали його первосвященники, начальники наші для засудження на смерть і розп'яли його. Ми ж сподівалися, що він є той, хто має визволити Ізраїль. До того ж, сьогодні вже третій день, як усе це сталося. Та ще й налякали нас деякі жінки з наших, які вранці біля гробу не знайшли тіла його. І прийшовши, розповіли, що вони бачили, як бачили явлення ангелів, які говорять, що він живий. І пішли деякі з наших до гробу, знайшли так, як жінки говорили, а самого ж не бачили. Тоді він відказав їм: о, нерозумні і мляві серцем, що повірувати все, що говорили пророки. Чи не так же належало постраждати Христу й увійти в славу свою? І, почавши від Мойсея і від усіх пророків, пояснював їм сказане про нього в усьому Писанні. До цього місця. Ми бачимо, що деякі учні, вони були разом з ним. Вони ходили з ним, вони робили те, що він хотів. Але знаєте, коли його забрали і за заздростю видали і розп'яли, він не мав нічого, але йому заздрили. Він нічого не мав, наголошую. Він не мав статків, але йому заздрили. Даже первосвященники казали між собою: ви не бачите, весь світ іде за ним, треба щось робити. Він в себе закохав весь світ. Він був кроткий. Він знав, що його чекає. Якщо б він не знав, а пізніше викрило, знаєте, може було б і легше, але він знав. І кожного дня він знав, що він має зробити. Він ходив по цьому світі, робив добрі справи, багато людям. За безплатно, за просто так. І коли його розп'яли, Ті учні йшли, бо жінки їх смутили. Вони йшли в Емаус. Біля них появився Ісус. Вони не впізнали Його. Вони не впізнали того, з яким вони жили пару років. Вони не впізнали того, який був завжди серед них. По мові. Дуже часто, коли, знаєте, я був на службі, я не чув вночі, але я по мові впізнавав людину. Даже запах людина має свій. Даже стиль ходьби. Вони були заклопотані. Бо він не зробив те, що вони, можливо, думали або хотіли від нього. Можливо, вони щось очікували від нього. Можливо, в їхній уяві він мав прийти, відвоювати їх з тієї темряви, сісти на престолі, зробити свою роботу, підняти їх. Вони в це вірили. Багато хто з людей в це вірили. Багато хто з людей, вони думали, що так буде. Ну, Біблія говорить, що він прийшов на духовний престол. Біблія говорить, що сказав Бог Господу моєму, впокорю весь світ. Це було про духовне. Це було не про матеріальне. І коли вони йшли, і він питає, чого ви стурбовані? І вони йому говорять, був один чоловік, ми на нього покладали всі надії наші. Він був сильний в слові, він був в силі Духа Святого, він робив серйозні речі. Ну наші просто старші взяли його і розп'яли за заздростів. Можливо, що він не був з ними, можливо, що він з ними не сидів, можливо, що він не був з їхнім суспільстві, можливо, він не носив їхню фамілію. Він для них був однозначно загроза. І написано, що жінки прийшли до гробу, вони побачили ангелів. І вони приходять, їм це розказують, вони смущають їхнє серце. І вони забули, що так він їм розказував. Знаєте, оце поїздки, коли ми були там, я особливо познайомився з цими відчуттями людей. Чого я саме вибираю їхати на свята? Знаєте, це добре бути вдома з сім'єю. Ну, якщо б Господь не побудив їхні серця, цієї сім'ї б нашої не було б. Чи ж Господь їх вибрав? І я розумію, що в мене буде ще, якщо Бог захоче, багато свят. Ну, ці свята, поки йде війна, вони особливі. Вони закарбовуються в серцях людей. І коли я приїхав, знаєте, до мене відношення воно було холодне. Бо командування уїхало, я остався з солдатами. Ми буса далі відігнали, бо літали дрони, було дуже опасно. І я подивився на буса, думаю, шкода, шкода, що його розіб'ють. Дрони літали, там і ці, я не знаю, як вони, шахеди чи що, чути дирки, ну, таркутять постійно.
Я подивився на цих солдат, подивився їм знову в очі. Я спізнав ці знайомі очі, які були без надії. Ці очі, які оставили їх багато хто. Дорогі друзі, де ви відпочиваєте? Не виставляйте в інтернет. Не підтримуйте солдат. Вони розбиваються цим. Їм дуже важко дивитися, що вони мучаться, страждають, а ми просто собі насолоджуємося життям. І вони не хотіли мене сприймати. Настав ранок, я був завжди з ними. Вони почали робити свою роботу. Почали копати собі бліндаж. І я розумію, що нам треба піти на контакт. Я приїхав спеціально на свято, на цей Великдень, спеціально, щоб вони почули Слово Боже. Ніхто чути не хоче. Я беру лопату, починаю копати з ними. Збоку мені хлопці кажуть, ну в тебе спина, ти зараз знову будеш лежати в бусі. Я мовчки беру далі копаю. Слой за слоєм, метр за метром. І знаєте, вони пізніше вони не могли зрозуміти, що я іменно приїхав на Пасху. Що не на будній день, зробити фотографію, завести допомогу. А що я приїхав і хочу просто з ними поговорити? Чи я хочу просто за них помолитися? Я їм розказав про свою історію. Я їм розказав про те, що мене Бог врятував. Про те, що є, знаєте, Ісус і дорогоцінна душа. І там полилися свідчення. Свідчення тих людей, які виходили з оточень, де вони лежали, де хто сам себе перев'язував. І вони розказували, вони молились до Бога, якщо ти дійсно існуєш, врятуй мене. Дуже глибоке свідоцтво. Я сидів в ступорі. Я не міг зрозуміти з цих людей просто, знаєте, превратились в такі сосуди немощні. І я, я зрозумів, як важливо не приїхати, зробити і поїхати. Як важливо проникнути з тою ситуацією. Як важливо побути разом з ними день, два, три. Побудь з ними. Да, можливо, вони одної фамілії. Да, можливо, вони одних поглядів. Але суть і напрямок один той самий. І знаєте, пізніше, ввечері, один за одним вони підходили, ми спілкувалися. Мені наскільки було приємно, що Господь зробив свою роботу. Мені наскільки було приємно, що ці люди настали такими відкритими. Їх не оставили знов на свято. Ні, ми сьогодні не приїдемо, бо сьогодні Пасха, от приїдемо післязавтра. А ця людина, вона зрозуміла, коли я показавши свою дитину, свою сім'ю, що я їх оставив, на це свято просто приїхав, і церква молиться. Вони сміялися, що буси розіб'ють. Бог послав дощ. Бог такий дощ послав, нічого не могло літати. Зранку, коли ми їхали, да, по нас стріляли, всю трасу обстрілювали. Ну не дивились на мене, я був спокійний. А всередині бурлило. І я думав, невже Господь допустить? І коли ми приїхали, знаєте, на їхній командний пункт, повністю там знову помолилися, зробили те, що мали.
І вони попросили помолитись знову. Попросили, щоб, каже, заявив в церкві, хай моляться за нас. Чотири села освобождених, не одного вбитих. Це тоді, коли ми молились за них. Це тоді, коли ми, знаєте, переживали за них, підв'язувалися. Це благодаря молитвам Бог береже людей. Як важливо, коли Господь побуждає стати помолитися. Браття, сестри, якщо моя віра або твоя хромає, Воскресіння Ісуса Христа, нам треба Ісус. Якщо я починаю сумніватися або щось тяготить мене, мені потрібен Ісус. Мені не потрібно та грамота, знаєте, читати інші книги, де я всередині є пустий, я ще більше пустим стаю, бо я не маю зустрічі з Ним. Нам не потрібно ці пусті, знаєте, філософські книги, які тебе не насищають, а просто розмивають таке твоє, знаєте, бачення на світ. Нам потрібен тільки Він. Ми можемо його в цій книзі знайти. Повністю його історію, повністю, як він ходив, повністю всі його діла. На будь-який випадок життя тут є все. Йому завідували, він не мав нічого. До нього приходили лікуватися, його називали лікарем, він не мав освіти. До нього приходили скорбящі духом, бо він не мав духовну силу. І навіть коли його розп'яли, знаєте, запечатали гроб, но він воскрес і сів одісную Ісуса, одісную Господа. І сьогодні він є ходатаєм за мене і за тебе. Ми є послідовники Ісуса Христа. Я вас хочу привітати з цим великим святом. Я хочу з вами помолитись дуже щиро за нас, за наші сім'ї, за нашу країну. Відкласти повністю це все, знаєте, те, що нас зараз тяготить, просто піти до нього таким, який є. І віддати йому хвалу. Браття, сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину Він воскрес, молимось. Алілуя, слава тобі. Гір-бара-бара-бара, чітара-бара, Ісус. Ти є сильний цар Ісус, алілуя, слава тобі, равуні, майне комен Ісус. Клебара-бара.